Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернополі вибухнув газ. Жінку, обвинувачену у шахрайстві, на суд приведуть примусово. Призовниками, які не з'явилися у військкомат, займуться правоохоронці. Вчора у Тернополі на Новому світі в каналізаційних люках вибухнув газ. Без постраждалих не обійшлося. Сьогодні причини події встановлюють. Наша Тетяна Ставінська знає більше.
У вівторок близько шостої години вечора на вулиці Чехова стався вибух газової суміші у каналізаційних колодязях. Наразі причину події встановлюють. А тим часом у мешканців майже трьох десятків вулиць понижена подача газу. З десятої години ранку середи у зв'язку із проведенням аварійних робіт внаслідок вибуху газу у частині мікрорайону Новий Світ та Центр був понижений тиск газу, а на деяких вулицях його подачу і взагалі припинили. Про це повідомляли на сайті Тернопільміськгазу. Внаслідок вибуху двоє чоловіків двадцяти восьми та тридцяти восьми років отримали травми. Володимир Пилипович – один із постраждалих. Хлопець розповідає, приїхав у відділення одного із банків. Рухаючись пішохідною зоною по вулиці Чехова, вісім, він випадково наступив на каналізаційний люк. Далі все пригадує, немов у тумані, адже отримав невимовний шок. Каже, люк підкинуло до рівня плечей.
Була вспишка, вибух, навіть не знаю, як це назвати. Люк піднесло і мене вогнем. Моя права нога, нога знаходилася на люку, коли це було. Люк відлетів, скоріше всього, я просто трошки пров... ну, не провалився, тобто нога там знаходилася в, в, в каналізації. Просто впав, впав біля цього і піднісся скоро, то в шоці був, відійшов, підбіг до мене хлопчина і почав снігом мене, покаже, що кофта горить, димиться, я вже не цей. Я тільки в нього встиг запитати, ще горить, він каже, вже ніби ні. Бо кофта на плечах і на локті, тобто було повністю, ну, зробилося, обгоріла.
Внаслідок нещасного випадку, розповідає потерпілий, він отримав опіки другого Б ступеня. Загальна площа ураження поверхні тіла становить п'ятнадцять відсотків. Вогонь опік частину правої ноги, сідниці та передпліччя. Сьогодні хлопцеві зробили першу операцію. Медики кажуть, наразі стан його здоров'я в нормі. Однак прогнозують ще не одне оперативне втручання.
Роботи, звичайно, біля нього буде багато. Наступна операція планується наступного тижня. Прогнозуємо, близько півтора місяця буде тривати лікування. Звичайно, період реабілітації може тривати і рік, і півтора, навіть до двох років. Зараз У пацієнта розвинувся такий патологічний стан, який називається опікова хвороба. Тобто токсини всмоктуються в кров з опікових поверхонь, з ураженої шкіри. Звичайно, ми для цього проводимо певний там, призначаємо деякі ліки, призначення, внутрішньовенні переливання, замінники препаратів крові, проводимо оперативні втручання, перев'язки, місцево застосовуємо різні адсорбенти, різні медикаменти, які впливають, ну, забезпечують, скажімо, регенеративний ефект в проекції ран.
Лікар додає, зараз головне, щоб не було ускладнень, і вони докладають до цього максимум зусиль. Ну а щодо мешканців мікрорайону, де сталася подія, то люди кажуть, люки вибухали один за одним. Пан Володимир живе у будинку на вулиці Зарудкою. Пригадує, почув звук вибуху, затремтіли вікна. Чоловік подумав, що на його кухні зірвався газовий котел.
Прошу подивитися, це під моїм вікном оцей люк, і от це наслідки вчорашнього вибуху. Перед вами ще один, одна кришка лежить, і перед вами один люк. Через дорогу маєте наступний люк, вже хтось поставив на місце. Це моє вікно одне, це моє вікно друге. Все грязне, чорне. А кришка долітала аж наверх. Вона піднялася на висоту метрів п'ять десь. Оце от маєте. Зранку почалися вестись роботи на вулиці Чехова. Ну і, мабуть, хтось знав, що є якась проблема з газом, то могли б якось прийняти якісь міри, щоб безпечно це все було для людей. За це ніхто не відповідає.
У Тернопільміськгазі причини виникнення такої ситуації наразі не називають. А у поліції та Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, ведеться слідство, а за фактом вибуху газу розпочали кримінальне провадження.
За попередньою інформацією, проводились роботи на перехресті вулиці Крушельницької та Чехова. Внаслідок проводились роботи за газовою системою, внаслідок чого було розгерметизовано газову систему і в, в каналах Укртелекому накопичилася маса газу і сталася детонація цього газу, внаслідок чого от сталося, вибухнули ці люки. Наразі ситуація контрольована, локалізована. Цілу ніч був обмеження руху на даній ділянці. Зараз ситуація нормалізована.
Спалах спостерігався в трьох колодязях, всього пошкоджено дванадцять. На місці працювали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувального загону Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, а також оперативна група Тернопільського міського відділу, працівники оперативно-координаційного центру та інші аварійні служби. Обставини та причини виникнення даної події наразі з'ясовує слідство.
В Головному управлінні Нацполіції в області днями затвердили постійний штат. В результаті там не вистачає майже півтисячі працівників. Про результати атестації та зміни у відомстві дивіться у сюжеті.
п'ятдесят дев'ять працівників запропоновано понизити в посаді, сімдесят п'ять запропоновано звільнити з органів внутрішніх справ, з Національної поліції.
З них тридцять дев'ять вже звільнено, тридцять шість зараз перебувають на лікарняних і судяться. Думаю, до кінця року рішення будуть реалізовані. Всі рішення атестаційних комісій, я вам гарантую, що будуть реалізовані.
Так, для деяких правоохоронців невтішно завершилася атестація в області. Щоправда, не для всіх. сто двадцять дев'ять працівників комісія запропонувала підвищити. Загалом, за затвердженим нещодавно постійним штатом, у відомстві не вистачає майже півтисячі працівників. Хоч зарплата, кажуть, гідна, наразі в головному управлінні Нацполіції в області чотириста п'ятдесят вісім вакансій.
Завершили набір слідчих, було оголошено тридцять сім вакантних посад, конкурс на тридцять сім посад. Було подано близько двісті дев'яносто заявок до комісії, яка буде засідати в четвер, якщо я не помиляюсь, в четвер, поліцейської комісії дійшло тридцять два чоловіка лише. Ну, я надію, що ці тридцять два, а там десь попередньо напополам дівчата і хлопці, всі пройдуть, надіюсь, всі переконають поліцейську комісію про те, що вони здатні працювати. І будемо в лютому дооголошувати конкурс.
І додає, також в лютому оголосять конкурс на вакантні посади дільничих інспекторів та оперуповноважених. Що ж до зарплат, для прикладу, слідчим обіцяють біля десяти тисяч, а дільничим – більше семи. Зачепили зміни і структуру органу. Зокрема, з грудня в складі управління буде підрозділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Окремо ж і далі діятимуть управління захисту економіки, Державна служба охорони, кіберполіція та патрульна поліція.
У нас комунікація з цими підрозділами є достатня, в зв'язку з тим, що всі напрацювання, всі матеріали, які напрацьовують ці підрозділи, вони все рівно попадають до Головного управління Національної поліції.
Хоч працівників в управлінні Нацполіції не вистачає, вимоги до наявних не послаблять. Співробітника кримінальної поліції, який скоїв в понеділок Д Т П і був, за даними патрульних, в стані алкогольного сп'яніння, звільнять.
На День Михайла ви бачили дуже негативний випадок, коли працівник поліції дозволив собі випити по результатах алкотесту, мені здається, немало, і сів за кермо, Бог милував, що ніде не, нікого не, не, не в'їхав, нікого не роз'їхав. Я не буду очікувати рішення суду по притягненню його до дисциплінар-, до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані. Мені достатньо того, що він дозволив собі випити в робочий час. Цього достатньо буде, щоб його звільнити.
З пікетом під медичний центр, а потім до обласної прокуратури. Так сьогодні почали свій день громадські активісти. Розповідають, мають підозру, що кошти, виділені на реабілітацію бійців АТО, пішли комусь у кишені. чотириста п'ятдесят тисяч гривень за психологічну реабілітацію бійців АТО отримав медичний центр «Віасан» внаслідок тендеру. Проте громадські активісти переконані – нечесно.
Ми не отримали жодного підтвердження про те, що бійці з Тернополя проходили реабілітацію в цьому центрі. Договір про реабілітацію був підписаний вісімнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. За десять днів медичний центр подав інформацію, що вже реабілітував сто учасників АТО. От для нас це Одразу ми побачили, що занадто швидко це неможливо зробити фізично. От. Більше того, строки проведення реабілітації були порушені, тому що в договорі чітко чорним по білому написано, що реабілітація повинна тривати не менше як чотирнадцять днів.
Іван Ковалик розповідає, почали з'ясовувати цю ситуацію ще влітку. В поліцію звернулись у вересні, а в прокуратуру в жовтні. Активісти мають підозру, що справа не сильно зрушила з місця не просто так.
Після того, коли прокуратура області порушила кримінальне провадження по даному факту, виявилося, що директор фірми Малярик Надія Богданівна, яка є дружиною заступника керівника Служби безпеки України в Тернопільській області, який саме опікується економічними питаннями, питаннями захисту економіки, продала дану фірму громадянам Узбекистану. І що дуже сильно, скажімо так, утруднює органам досудового розслідування проведення слідчих дій для доведення істини, для того, щоб розібратися в даній ситуації.
Дуже грамотно відбувається зараз юридично затирка цих всіх питань, оскільки ми розуміємо, що Віасан декілька днів був проданий, списки надалися на вимогу ес бе у, тільки надалися так, що їх ніхто не може зрозуміти, тому юридично вони працюють, ну, дуже гарно в цій площині, і ми маємо чим більший нагляд здійснити за цією справою.
Тому активісти вирішили звернутися до керівництва медцентру із проханням надати слідчим інформацію в належному стані.
Просити клініку Віасан для того, щоб зберігати свою репутацію, для того, щоб не нашкодити там, особистих зв'язках навіть з членами своєї сім'ї, подати інформацію, хто саме проходив реабілітацію в цій клініці. Не нам, а органу досудового розслідування. Ця інформація не буде оголошена, там, скажімо так, публічно. Проте орган досудового розслідування повинен провести розслідування. Ми цього вимагаємо. І якщо, залежно від того, ми будемо далі діяти.
В обласній прокуратурі запевняють, кримінальне провадження відкрито і відповідно до нього проводяться всі необхідні слідчі дії.
На даний час ми встановлюємо, чи дійсно ці послуги надавались, чи не надавались, встановлюємо, чи дійсно були такі воїни АТО, чи були вони, чи проходили вони цю реабілітацію. Поки що ми е, бачимо, що допитати треба е, посадових осіб Віасану спочатку. А тоді ми вже будемо, нам треба оцінити документи, які ми отримали в ході досудового слідства.
Ми не те, що тримаємо на контролі, це ми готові до мобілізації в будь-який момент, якщо ми побачимо, що буде тиск з сторони якоїсь іншої служби на прокуратуру чи на слідчих.
Представники ж клініки запевняють, свою роботу з учасниками АТО вони виконали.
У нас була післяплата, а не передоплата. Невідомо за що ми коштів не брали. Ми провели чітко сто о, особам реабілітацію, і за неї ми отримали чесно зароблені кошти. А це було психологічне консультування. А це було е, Ел Еф Ка, мануальна терапія була, масаж. Це все було в комплексі. Була арт-терапія в тому числі. Тобто це не є суто консультування.
У Віасані пояснюють, працювали із бійцями близько місяця, а не десять днів.
Ми були єдині, і кошти були не освоєні. Була проведена переговорна процедура. В результаті переговорної процедури було вже як рішення, скажімо так, тобто результат цієї переговорної процедури, що ми можемо вже приступати до реабілітації. Відповідно, з дня того ми почали. Тобто в нас було фактично не десять днів, а був місяць.
Представники медичного центру запевняють, правоохоронцям вони інформацію про пацієнтів вже надавали.
Ну, в нас було просто декілька перевірок. Тобто ця вся інформація є, і ми вже подавали. Стосовно прокуратури, перевірка буквально недавно відбулася, також під тиском громадської організації.
То якщо до вас прокуратура зараз звернеться знову за цими списками, ви їх надасте?
Ну, я їх надати не можу, я їх не зберігаю. Вони знаходяться на підприємстві. Власники підприємства зараз інші люди, вони хай звертаються, дають офіційний запит. Я думаю, їм обов'язково цю інформацію нададуть. Від мене наразі це не залежить.
Тим часом представники прокуратури звертаються до громадськості та, зокрема, до учасників АТО, які проходили курс психологічної реабілітації у медичному центрі «Віасан», із проханням надати слідчим додаткову інформацію. Ще торік вони замовляли меблі, однак ані меблів, ані грошей немає. Відповідальна за це жінка не лише не віддала коштів, але й подала апеляційну скаргу, заперечуючи свою провину. Про судову тяганину продовжить Мар'яна Феник.
Ці жінки минулого року замовили меблі і до сьогодні їх не отримали. Тепер через Феміду намагаються повернути гроші та покарати особу, яка водила їх за ніс. У потерпілих, а їх до суду звернулося семеро, суми різні, однак чималі.
Я звернулася до фірми, коли мені було потрібно замовити меблі. Я замовила там ще двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року меблі, шафу купе і заплатила їй гроші. Спочатку аванс в сумі двадцять одну тисячу гривень. Після місяця часу вона попросила заплатити повністю всю суму грошей. Я заплатила їй ще двадцять тисяч і того двадцять сорок одну тисячу гривень.
Після того зробила ще одне замовлення. Людмила Бабій пояснює, раніше вже користувалася послугами фірми обвинуваченої і та виконувала свої зобов'язання. Коли ж термін договору минув, а меблів не було, замовниця намагалася з'ясувати, у чому причина.
Я неодноразово до неї зверталася, м, питаючись, яка причина того, що вона затягує поставку меблів. Вона пояснює це тим, що в неї Е, Постійно якісь труднощі виникають. Спочатку з замовленням, там якихось деталей, то в неї фінансові труднощі, то немає майстрів, е, то немає машини. Потім вона мені казала, що меблі є вже на складі в Тернополі, але немає е, людей, які би це зробили монтаж.
Людмила Бабій заплатила за неотримані меблі п'ятдесят сім тисяч гривень. Зрозумівши, що замовлення не дочекається, звернулася в поліцію.
Відбулося слухання, і міський районний суд їй присудив три роки покарання. Вона подала апеляцію, ми подали зустрічну апеляцію, е, щоб її е, суворіше покарання призначили.
Однак на засідання жінка, обвинувачена у шахрайстві, ще ні разу не з'явилася. Адвокат переконує, немає жодних даних, де його підзахисна і чому не з'являється на судові слухання, адже вона не виходить із ним на зв'язок. Кореспонденти ІН Т Б намагалися дотелефонуватися до обвинуваченої, однак нам це теж не вдалося.
Ходили додому, застали маму, її не було самої вдома. Мама сказала, що вона вже звідти виписалась і виписала дітей. Ну, так.
Дома вона є, бо мама зайшла. Коли мама зайшла в двері, ми зайшли за нею. Вона не бачила, що ми прийшли. І мама покликала її Мар'яна, Мар'яна, бо мама з торбами, і покликала її Мар'яна, Мар'яна. І, а вона, напевне, або заховалася а, в той момент, е, бо вона побо- почула, що ми є. І ми її не побачили всередині дому.
Враховуючи, що обвинувачену повідомляли неодноразово про судові слухання, а вона, у свою чергу, жодного разу не пояснила причини своєї відсутності, прокурор та потерпілі просили суд застосувати привід.
Оскільки в апеляційних скаргах потерпілих ставиться питання про погіршення становища обвинуваченої Білоусової, її е, участь при розгляді апеляції є обов'язковою, колегія суддів е, з метою всебічного повного і об'єктивного розгляду справи вважає необхідним розгляд справи відкласти, застосувати щодо обвинуваченої привід. Судом у зв'язку з наведеними обставинами, враховуючи, що Білоусова систематично не з'являється в судові засідання суду апеляційної інстанції, враховуючи вимоги статті сто сорокової ка пе ка України, відносно обвинуваченої Білоусової слід застосувати привід.
Колегія суддів ухвалила застосувати до обвинуваченої привід. Він полягає у примусовому супроводженні жінки сьомого грудня в обласний апеляційний суд. Ухвала оскарженню не підлягає.
В пологових будинках тепер видаватимуть не лише свідоцтво про народження дитини, а й оформлятимуть реєстрацію. Про це повідомили в Головному територіальному управлінні юстиції в області. Про що розповідали, крім цього, у сюжеті Ірини Худоби.
Про здобутки та зміни відзвітували в Головному територіальному управлінні юстиції в області. Зі слів начальника управління Едуарда Кольцова, навесні завершився процес передачі повноважень у сфері державної реєстрації на місця. На Тернопільщині ліквідували чотирнадцять районних міськрайонних управлінь юстиції. З першого травня сто тридцять чотири нотаріуси отримали право вчиняти дії у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу.
вісімнадцять сільських і селищних рад створили в себе відповідні підрозділи, які теж мають право займатися вказаними діями. Крім цього, в сімнадцяти райдержадміністраціях діють зазначені підрозділи.
Приймають документи двадцять один центр надання адміністративних послуг, фактично в кожному районі, і в обласному центрі чотири міських ради і п'ять акредитованих суб'єктів. Що це нам дало? Ми розвантажили повністю всі черги. Реально зараз черг нема.
Розповіли в управлінні і про свої сервіси. Зокрема, один із таких – електронний апостиль. З початку року видали майже три з половиною тисячі таких документів.
Це досить серйозна цифра. Дуже багато людей, звернувшись в наш підрозділ, не мають більше ніяких проблем з отриманням цих документів, тому що раніше, ви знаєте, треба було їздити там до фірм-посередників, просити, вони там на Київ відправляли. Ну, матеріально і морально воно було не дуже комфортно, а зараз за п'ятдесят одну гривню на протязі дуже короткого періоду часу видаються зазначені документи.
Також з минулого року діє послуга подання заяв у сфері державної реєстрації актів цивільного стану в режимі онлайн. За допомогою відповідного веб-порталу до відділів ДРАЦС було подано майже сто сорок заяв, з них п'ятдесят щодо державної реєстрації шлюбу. Крім того, з грудня дві тисячі п'ятнадцятого свідоцтва про народження дітей почали видавати у пологових будинках. Спершу при міській лікарні номер два, далі у райцентрах та в обласному перинатальному центрі. Наразі у пологових Тернополя та області вручили понад тисячу сімсот свідоцтв. Також перші документи видають сільські ради та підрозділи ДРАЦС.
З вчорашнього дня у нас запрацював новий сервіс. Крім того, що ми в пологових будинках видаємо свідоцтво про народження дитини, ми також оформляємо реєстрацію. Раніше, щоб оформити реєстрацію, треба було йти е, тут на Шевченка один від міської ради, їхній сервісний центр. Зараз е, матері не потрібно нікуди йти, безпосередньо в пологовому будинку ми приймаємо документи. І вчора перший документ такий був вже виданий безпосередньо в пологовому будинку.
Також триває реформа Державної пенітенціарної служби. Зі слів Едуарда Кольцова, на базі ліквідованих обласних управлінь будуть створені міжрегіональні управління, які будуть об'єднувати декілька областей.
Призов на строкову військову службу на Тернопільщині на завершальному етапі. План осінньої призовної кампанії в області виконали, звітують у військкоматі.
Мобілізації немає і станом на перше листопада у Збройних силах України не залишилося жодного мобілізованого, зауважують в обласному військкоматі. Додають, більшість із них звільнені, близько сорока відсотків, підписали контракти на військову службу. А от осіння призовна кампанія вже на завершальному етапі. Андрій Миськів підкреслює, явка призовників на строкову службу дуже низька.
Ми повинні були відправити в районі чотирьохсот чоловік на строкову військову службу. Є райони, звичайно, які краще з цим справляються. Це, скажімо так, Ланівці, Підволочиськ, Лановецький район, Підволочиський, Підгаєцький. Ну і, на жаль, є райони, які є певні труднощі.
Це наші два райони, Бучацький, Монастириський.
Цим завданням, яке поставлено було, ми виконали. Але в цей же час не знімає відповідальності самих призовників, які повинні були явитися у військовий комісаріат, чи то за викликом, чи то без виклику. Як було написано в указі президента, призовники, які не отримали повістку з тих чи інших причин, самостійно повинні прибути у військовий комісаріат, де вони перебувають на обліку. Значна частина ігнорує ці вимоги, тому списки цих юнаків будуть передані в правоохоронні органи для надання їм правової оцінки їхнім діям.
Квартальний план щодо набору військовослужбовців на службу за контрактом виконується гірше.
Ми виконали всього-навсього на сьогоднішній день двадцять вісім відсотків. Станом на тридцять перше грудня повинно бути сто відсотків. Ну, можете приблизно порахувати. Знову ж таки, є кращі райони, є гірші райони, є райони, які краще справляються, звідки люди краще йдуть. Підгаєцький, Підволочиський, Кременецький, а є райони, знову ж таки, які гірше з цим справляються. Бучацький, Монастириський і Бережанський.
Хочу так само наголосити, що виплачується десять тисяч гривень як громадянам міста Тернополя, так і Тернопільського району. І останні зміни – це виплачується всім громадянам, незалежно від місця реєстрації, які призиваються через Тернопільський об'єднаний міський військовий комісаріат, здійснюється ця одноразова виплата. Але є можливість у військовослужбовців, які приймали участь в антитерористичній операції, заключити контракт на шість місяців. Поки пройшла зима, заробив п'ятдесят тисяч.
У військкоматі нагадують, на службу за контрактом можна йти у тому числі і у Тернопільську окрему артилерійську бригаду.
Я нещодавно підписав контракт, вже пройшло місяць моєї служби. Всі кажуть, дуже страшно, страшно, немає нічого страшного. Спокійно, та як контрактник ходиш, та як на роботу. Зранку до вечора їздиш додому. Як сказав майор, виплачується та як одноразова грошова допомога. Так, дійсно, вона виплачується, я її вже отримав в розмірі десяти тисяч.
Світлана Луців також служить в артилерійській бригаді. До цього більше року була на фронті в батальйоні «Айдар».
Не дуже було страшно, як там розказують, що там перелякані тікають хлопці, кидають зброю. Ну, такого я, чесно кажучи, ще не бачила. Було би бажання, було би трошки сміливість, ну і, і трішки характеру. Чесно кажучи, заходила навіть час на фронті помалювати. <laughs> Завжди йшли в хід, яка всі ящики з-під боєприпасів, які тільки знаходилися, привезла з собою фарби. Ну,
У вересні роботи, намальовані на фронті, продемонстрували у Верховній Раді. Зараз їх показують по київських школах. У військовому комісаріаті зазначають, найближчим часом виставку представлять і у Тернополі.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ін те бе.